На кого молитеся, діти? Хто вам прощення продає? Не ті ж, що на війні собі державу швидко тут кує. У кого захисту благаєш? Страждальна мати, у війні всі винні свині оті владні, всесвітні хвойди керівні. Розп'яття їх то заробіток, а хрещення від сатани, бо ж серед пейсів й чорних свиток нема завершення війни. Хто Біблію поширив скоро, хто неї землю захопив? Що ж то за Бог, що плазувати перед іконами навчив? То не дивуйтеся поминкам з дітей своїх, орлів синів, бо із народження їх душу ви продали в ярмо катів. Так, так, молитва ваша кара, визнання владного ярма. У шлеї бо нема любові, надія там теж не жива, бо боротьби у ній немає. Тепер вам інше продають мінори, та під ними тії ж женці життя бездушно жнуть. Святі життя. Встань із коліна, велична мати Україно, і скинь в тартар оте ярмо, життя ми більш не продамо, і душі свої у вогні не віддамо отій свині. Скажена вона вже давно. Єдине, що їй тут дано, сконати врешті від меча. Рубайте ж кнурів та з плеча. Все буде Україна, все буде козацька вільна держава, країна вільних людей. З України почнеться очищення від упирів усього світа, усього всесвіта.